От таке бажання довіряти своїм співрозмовникам або, окей, не знаю, опонентам іншій стороні, яка напала з агресією на Україну. Ви як для себе розумієте і сприймаєте? Це просто спосіб, аби досягти дійсно в перемовинах якогось результату?
І так, і ні. Якщо прийняти до уваги геополітичний розклад, те, що Сполучені Штати все ж таки своїм головним опонентом вважають Китай, те, що вони мають невирішені питання з Іраном, і те, що вони хотіли би залишити Росію десь не дуже близько в обіймах Китаю, і вони відверто про це, американці, говорять, що готові в майбутньому співпрацювати відносно природних ресурсів, які є в Росії, що вони необхідні світу і так далі. І що для них ніби так буде простіше, я фактично так зрозумів. У мене було якраз, я повертаюся зараз з відрядження з Нью-Йорку, з Вашингтона. Там, окрім конференції ООН і ПАРЄ, там були інші кілька приватних зустрічей, і всі відверто дивуються деяким таким заявам, хоча геополітично довгостроково розуміють, що без природних ресурсів Росії світу складно буде обійтися, так, але дивуються тому, що вже зараз на цьому етапі незавершеної війни ми чуємо ці розмови, і можна тільки здогадуватися, що це, звичайно, може бути стратегією, яка в більшості випадків не подобається аналітикам, заохочення тирана до переговорів. Тому що фактично, якщо проаналізувати всі дії росіян і їхньої верхівки, то подібні речі, вони тільки розпалюють апетит до наступних забаганок і наступних вимог з боку Росії.